Всім вітання на MyRelax. Я релаксую в Добропарку. Боже, як красиво, як красиво, нема слів, одні емоції, позитивні, радісні. І ділюся з ними з вами.
Бо нарешті є що, тому в кого якісь проблеми зі здоров'ям, це просто шикарний варіант. І зверніть увагу, ось така штука, селфі, яка крутиться навколо вас і знімає таке панорамне відео. 200 гривень воно коштувало, стоїть серед просто поля, користуйтесь.
Ну що, сенсація із Добропарка, подивіться, яка погода. Ми всього-навсього тут десь годинку гуляємо, і це вже десь біля 5-ї години вечора, і ось такий ураган утворився, така пилюка. Да. Але я все одно насолоджуюся цією красою.
Тож, як бачите, на природі треба бути готовим до всього, тому завчасно беріть з собою чи парасольку, чи